З настанням весни та приходом тепла все більше золотонісців прогулюються набережною Золотоношки. Тут вони зустрічають вже старих знайомих – диких качок та лебедів, які облюбували ці місця і щовесни повертаються сюди, аби дати нове потомство. Приємно споглядати, як молоді мами з дітками чи бабусі з дідусями зупиняються помилуватися дикою фауною і годують птахів хлібними крихтами, іноді навіть цілими шматками батонів чи булочок. Здавалося б, це добра нагода провести час на свіжому повітрі і почастувати птахів. Але чи справді ми допомагаємо птиці тамувати голод? І чи корисна годівля саме хлібом? Щоб з'ясувати це, Золотоноша Сіті звернулася до фельдшера з 18-річним стажем ветеринарної клініки «Ветшанс» Ангеліни Олексієнко, яка захоплюється орнітологією і охоче ділиться своїми знаннями та спостереженнями.
Що лебедів, що качок диких, що взагалі дику птицю. Особисто я не рекомендую підгодовувати. Вони самі добитчики по собі в природі, вони повинні самі добувати собі водорості, ті ж самі молюски, ту ж саму рибку. Це підгодовувати, коли вже там мороз, там мінус 15-18, тоді да. А вони, птиця шукає відкриту ділянку води, і вона там добуває собі це все. Чого хліб не можна? Хліб, саме перше, не можна там багато солі. Вона вбиває цю птицю. Потім там ідуть дріжджі, які накопичуються, і теж можуть бути саме перше діарея. Ніхто ж не буде, да, там ловити того ж лебедя і дивитися, є в нього вона чи немає. Він що? Він помирає. Так само не можна підгодовувати, він тоді не має змоги, він не розуміє, що йому треба добивати цю птицю. Да, ви погодували сьогодні, да, ви погодували завтра. Післязавтра ви не прийшли, їсти він хоче, а де йому брати? А інстинкт в нього вже немає цього всього, чого ми не рекомендуємо. Хочете годувати птицю, візьміть, натріть морковку, візьміть капусточку, бурячок, зернові, можна кашку геркулес, можна кукурузку, можна горох, можна пшеничку. Робите отакі, типу, як каша-малаша, і оце ним годуєте. Ну не годуйте хлібом, не годуйте булочками. Взагалі чорним не можна хлібом, це саме небезпечне, чим не можна годувати. А так то, ну, рибку ловить, ну ніхто ж не буде цю рибку ловити. У нас, як тут ми спасали лебедів восени, мабуть, чотирьох чи да, четверо. Да, ми ловили рибку, купляли, да, там мужчина даже ловив, <laughs> як він казав, жабок маленьких, отаких маніпусіньких, і його підгодовував. І ряску він ходив, ловив. І саме головне, чого не можна дрожжі, є така хвороба в птиці, називається крила ангела. Коли крила в птиці повинні йти по формі тіла лежать, він тоді взлітає. А він не може злетіти, бо вони в нього стирчать. І тоді він не взлітає, він що? Він вмирає. Бо він не може ні вернутися ні додому, нічого, бо він не має змоги взлетіти.